Їх оплесками, кличемо на сцену. Дівчата, один мікрофон працює.
Цей?
Так, представтесь, будь ласка, звідки ви?
Добрий вечір! Мене звати Лена, я з Володимира Волинського, навчаюсь в Луцьку в Лесі Українки. Хочу заспівати для того, щоб подарувати вам гарний настрій. Хоча пісня буде повільна, але я хочу вас попросити і закликати, щоб ви допомагали мені і підхлопували. Можна? Пісня Б'янки «Відпусти», я думаю, ви всі її знаєте. Три, два, один. Як тебе забути, як же твої очі, самі ніжні очі на землі, всій землі. Як тебе пустити, як же я не хочу, як же я вмираю, і коли є, і коли ні. Не держи, скажи, що хочеш піти, не дивись зелені очі, відпусти, скажи, що більш не твоя, а я твоєї бути не хочу. Не держи, скажи, що хочеш піти, поверни мені те небо, на якому моє сонце живе. Твого більш мені не треба, треба вже втікати, не біжи зі мною, я тебе боюся, як вогню, як води. Бідне моє серце так не хоче болю, коли з тобою без тебе, коли ж ти, як завжди. Не держи, скажи, що хочеш піти, не дивись зелені очі. Відпусти, скажи, що більш не твоя, а я твоєї бути не хочу. Не держи, скажи, що хочеш піти, поверни мені те небо, на якому моє сонце живе, живе, твого більш мені не треба. Як я, як я, ну як я, без тебе, як ти, як ти, ну як ти, без мене, як я, як я, як я, без тебе. У-ху-у-у, yeah. Дякую.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам за позитивні емоції!
Дякуємо вам за підтримку Євромайдану. Продовжуємо.